Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі одні із самих дорогих радіодеталей часів СССР, так іменуємі п'ятаки, таблетки, так їх називають радіолюбителі. Попадаються ці радіодеталі в осцилографах, в таких різноманітних коробочках. Заплавлені вони в силіконі йдуть, скрізь зображення йде червоної молнії та маркіровка в кінці 3 нулі. Ось так вони виглядають. Це трошки поменший п'ятачок. Тут бачимо, є більші такі. Також маркіровка закінчується на 3 нулі. Використовуються, я повторюю, в різних осцилографах. І цінність їх полягає в тому, що ці радіодеталі містять золото, срібло, паладій, платину і саме менше тут попадає срібло. Це в основному ті провода, які підходять, та гайки, болтики і іноді всередині. Перебрав я більше 300 штук таких коробочок, шукав, хотів знайти з золотими проводами. Попало тільки дві. Як бачимо, ось так тут до таблетки підходить такий грубенький провід. З одного боку він жовтий, з іншого білий. Оцей жовтий, він чисто йде золотий, друзі. Я знайшов їх тільки два. Всі ці таблеточки оці, вони мають великий вміст платини, паладію та золота. Їм навіть уступають там КМки. Ну, на перше місце я взагалі поставив би реостати, проволоку, того, що є, попадають платинові проволоки по 1,5 кілограма з одного реостата. Срібні так само по 1,5, по 2 кілограми проволока попадає з реостата. В рідких случаях ніхромова проволока, але вона її дуже видно. На друге місце я поставив би з осцилографів оці таблетки, того що вони, на мою думку, одні із самих дорогих радіодеталей. На третє місце резистори, а на четверте я вже, друзі, поставив би КМки.
І ось так виглядають, я повторююсь, наші радіодетальки. Всі вони йдуть заплавлені. Ось так. Бачимо, проволочки дуже красиві, або жовта, або біла така металічна. Це все, друзі, золото паладій. Скрізь йдуть зображення. Ось такі молнії. Ну, золоті, я повторююсь, із, мабуть, 300 перебраних я знайшов тільки дві з золотою проволокою. Ось так. Коробка. Одна із коробок з ними. Як бачимо, різноманітні є. Є ось такі взагалі цікаві. Тут <laughs> найбільше цих таблеток. Тут взагалі вона й по вазі, друзі, дуже важка. Но такі коробочки вони лише в осцилографах. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.